Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Ubisoft офіційно підтвердили, що завершили зйомки екранізації Watch Dogs.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Абсолютно увесь персонал видавництва Annapurna Interactive раптово звільнився. Компанія мала відокремитись від основної, проте цього не сталося, тому з невідомих причин двадцять п'ять працівників накивали п'ятами.
Ей, ви, ви, ви куди? Алло, ви чого тікаєте?
Усі, хто злякався, а що ж там угода з Remedy, можуть заспокоїтись. Томас Пуха, директор з комунікації студії, запевнив, що ситуація не зачіпає Remedy аж ніяк, бо угоду укладали з Annapurna Pictures.
Проте я бачив дуже багато фільмів, в яких такі історії закінчувались не дуже добре.
Saber Interactive
Йобана, блядь, русня!
так і не змогли викупити four A Games, тож розробники Метро залишаються і надалі з тими вихідцями з Embracer. Цю інформацію опублікував Джейсон Шрайер, що здебільшого був доволі вправним у ролі інсайдера.
Боже, який він експертний, так класно.
Розробники Songs of Silence раптово та потужно базанули, і крім того, що додали офіційну українську до своєї гри, так ще й знизили ціну для нашого регіону.
Як ти це назвеш?
Гадаю, це любов, Дереку.
Подейкують, що Nintendo Switch два, котру буцімто анонсують у жовтні, коштуватиме чотириста доларів.
Геть капелюха, це американський долар!
Ден Хаузер, так той самий, що успішно злиняв із Rockstar, хвацько підхопив розробників, котрих E A скоротили після невдачі Immortals of Aveum. Тепер вони працюють над чимось дуже секретним в Absurd Martin.
Я не хочу брехати. І не хочу казати правду.
Два перших Watch Dogs отримали фанатські переклади, завантажити можна за посиланням в описі.
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років.
Тим часом переклад Batman Arkham City готовий на сімдесят відсотків. На реліз варто чекати, а там само за посиланням.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.